Всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України!
О.
Маємо такі кобилки на продажу. Чотирирічна молода лошиця. Висота по тілу лошиці 1,74 м. Об'єм 2,15 м. Нога 23 твердо.
І о, тр, тр, тр.
Лошиця спокійна, чемна, живіт опущений. У неї зараз, певно, молоко капає, я бачив на цицьках. Гоу. Кобилка мало запрігана.
Люди навіть не запрягали їх. В парі пару раз запрягли.
Хто би хотів, номер кобили в описі. Ціна також.
Ціна 1300 доларів, що?
Хто хоче робити. Не зроблена. Наша Лиса. Лиса приїхала з фіркою з колгоспу. Трошки вже поправили кобилу. А лисуня. Ми її кличемо Кусюча. Які патла Кусюча дістала. Лиська. От, кобила дається їй за бік хоч куди. О.
Ну-ну.
Перекладіть її, вона не вміє. Ще треба вчити кобилу. Хто би хотів, була би гарна помічниця на хазяйстві. Лиса вже щось вкубає. Шлея, то так як добре. Лиса. Лиса пасе наш. Травичку.
О, Андрійко, де батько?
А, тут.
Та й він, я не знаю, вовк я пускав.
Та тільки що таке я бачив, як крапелька молока була. Так, як крапелька молока.
Шийник за короткий.
Ага.
А. О. О. Опусти по сторонки. На, потримай.
О. О.
Не бистра. Така. Та рахуйте, що вона.
Ми другий раз запрягли, за рік, певно.
Так, чоловік каже.
Ще восени вивозив бураки.
Так, о.
Все. А ну я йду на там ту сторону. Ще ті крок. Така закрита кобила. От. Ходить широко ногами. Передніми, задніми. Передніми йде в розброс.
Можна. Можна бути файно, на задні ноги не будеш страхувати. Ісь. Ісь. Ісь та і. Пандуску не кинули, тримай ззаду.
Вона не полохлива, вона жила попри трасу.
А, треба копета почистити.
Передні ноги ми брали, так як дає передні. Задні ми не дивили.
А, так. А. Горба тримай.
Перший раз її до цього воза запрягли, вона так ходила в тамтому, ми її впрягали.
Потім ще ніхто не чіпає.
Батогом.
Ага, не реагує на нього.
Стоїть біля Волги.
Ну, трохи ся копають там у стайні.
І б'ються.
Але кобилка така нічого. Ти казав, який об'єм має.
2,15 закрита кобила. А хто розуміє, той розуміє 2,15.
115.
Вон, хлопці, дивіться, які там плечі. Як перина, можна лягати спати.
Ну, кобила не ваговозка, така з наших коней. Але роботу може робити так, як я говорю. Ого.
Все посунула, га?
А.
Треба було і води дати.
Тут ми нічого не робимо. Не побудуємо, що ми вона мокра, ну вона й мокра не буде. Є, малишка, є. Ай.
Каштанка. Ще чекає від дощу, не знаю, добре ходити.
Тела такий колір мала. Наш. Фу. Прррр. Прррр. І вйо. Вйо. Там звідки ми взмили, горба нема.
Там рівнина.
Чесно. Такого горба немає, як цей горб.
Я максимум з'їзд з асфальту вулицю.
Так.
І все. Більшого нема.
Ість. Віста, убіста, віста, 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 віста. Віста, і. Я. Я.
Ой, яка файна погода. Кобила на відео блищить.
Кобилу ще треба ще вчити трошки, вона так як лоша. На що їде, але не знає нічого. Десь зап'ятися ще не вміє добре. Хомстатися не дуже хоче. Але то все привикається. Кобила, те, що вона йде в возі і все крутить, шукає дорогу. Не знає, що тримати дорогу. От вона по характері така, знаєш, водна, не є бистра кобила. Готова кобила визимована. Запрягай і роби роботу весною.
В мудрих руках помаленьку і заволочиш,
І парували, не знаю, тим блогером якимось племінним. Але чи жеребна, чи ні, то гарантії не можемо дати. Але молода кобила та й парую. Якщо купить хтось в цих наших краях, та бонус буде пустим і богера задурно.
не пущу.
Що не пустиш? Пустиш, як то близько Тернопільська область привезуть, пустиш.
Привезуть самі, привезли і забрали, пущу.
Так. Ну.
Без всяких лишань на тиждень.
Привезли і забрали, та й пустимо вогера, то не пустимо, бонус.
І забрали.
Тернопільської області. Навіть з Франківської, як привезуть самі, най везуть. А.
От зараз, хлопці, трошки до горбка. Підемо із кобилою, щоб ви бачили як. Тут горб прикрий, то так на відео не здає.
Я. А. Є. Віста, є. Я. Віста, є, віста. Є. Є віста.
Це так як у верховині, хлопці.
Яме. Є. Я. Ого. Р. Р. Є. Віста. Віст. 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 Ого. Р.
Рррр. Рррр.
Гу. Най перетягне.
А, і затягаєш, ну я. Йо. Віста.
Стане вже десь та й віддихнути.
Віста, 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 гей, віста, віста. Віста, віста. Ого. Рррр. Ого.
А диво, хлопці. Кітує.
Каштанка, блядь, то кури то має 200 кіля. Це пуста фіра, я маю 100 кіля і нічого правам не має 200 кіля.
Кобилася. Задихала.
Йо. Ай. Ми будемо вийти, як вона до горбу буде йти.
І люцерка сходить. Така люцерочка. Оу.
Гай. Ай, та малишка, гай. Тіла, сонце трохи не роблене. Тримай його. Можна робити так. Сміло можна робити. Хлопці, ти не боїсь, по досвід я по ногах. Хоч би що. Там на шиї то шайбани тепер трохи гриву.
Оу, тр.
Дай.
Така от кобилка.
Там на шиї то штрайбан був, та загриз трохи гриву.
А? Там грива є на
Є. А ну пішла.
Їдемо вже додому.
Вітер в лице дує. Буде чути.
Додому йде веселіше.
Під'їжджаємо додому. Чекайте.
А їм дві.
Цікаво.
Троє. Троє скутерів, троє. Добрий день, Софія. Йо.
Вже вдома. Така от кобилка на продажу, кого буде цікавити. Дзвоніть, питайте. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, коментуйте. До зустрічі!